У їхніх очах занепокоєння та разом з тим і цікавість. 12 красунь з різних навчальних закладів міста воліють позмагатися за титул найкрасивішої школярки. Щоправда, кастинг пройдуть не усі. Серед дюжини претенденток організатори оберуть лише 10. Саме вони і потраплять до фіналу шкільної красуні. Наймолодша учасниця кастингу – семикласниця Катя Заворотна.
Я зараз займаюся танцями, я почала займатися англійською, і я відмінниця. Я з першого класу, я відмінниця. Я стараюся, в мене ціль така досягти, закінчити свою школу золотою медаллю, тому що це дуже хоче моя мама, вона це все для цього робить. І я вважаю, що я також гідна бути на цьому конкурсі.
Дівчина із дивовижним ім'ям Аріана представляє рідний НВК номер 9. Розповідає, минулого року на конкурсі була, щоправда, як глядач. Натомість цього року зрозуміла – у залі сидіти зась, треба йти на сцену.
Це більш інтелектуальний конкурс, тому хочу показати себе у всій красі. Теж жінка повинна бути не тільки красива, вона повинна бути розумна також.
На теренах міста шкільна красуня проводиться вп'яте. Щоправда, 4 роки поспіль конкурс називався «Міс Скул». Цьогоріч організатори внесли деякі зміни, у тому числі і назва. Корективи стосуються і самої суті конкурсу. До прикладу, якщо минулого року акцент робили на красу та артистичність учасниць, то цього на першому плані інше.
Головний критерій – це інтелектуальний розвиток. Чому? Тому що шкільна красуня, ну, конкурс так, краси, звісно, але в першу чергу ми звертаємо увагу завжди на інтелектуальний розвиток дівчат. Як вони будуть себе подавати, як вони вміють спілкуватися. І, в принципі, від цього саме залежить, пройдуть вони в фінал чи не пройдуть.
Та прийшли усі. До свого міні-ювілею шкільна красуня буде не з десяткою, а з дюжиною учасниць. Тепер у дівчат наполегливі репетиції. 15 лютого – генеральний прогін, а вже 16-го – фінал конкурсу. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».